Північ чорна, наче вугель, ходить тінь по площі Юра, в'ються обручами смуги на блискучих сірих мурах. Місяць, таємничий перстень, вправлений у небо геба, будеш в срібнім сяйві мерзти під холодним дахом неба. Відрізнити сам не можеш, що тут привид, а що ява, чи це марево, чи, може, дійсність, наче сон лукава. Це і скла й музики вежі, це вогонь, що вже не гріє, це остатні світу межі, це архітектура мрії. Північ чорна, наче вугіль, попіл сну на очі сипле, різьби сріблом, довгі смуги, небо до землі прилипне. Дзвонить ніч на площі Юра, хрест, неначе ключ могутній, і стає, мов тінь похмура, нерозгадане майбутнє. Вірш «Ніч на площі Юра» українського поета, містика, літературознавця Богдана Ігоря Антонича. Богдан Ігор Антонич прожив недовге життя, всього двадцять вісім років. В останні дні свого життя він писав такі слова: «Мій дім не тут, мій дім десь там за зорею». Приїхавши до Львова, ідучи вулицю Городоцькою, поблизу Львівського цирку, є сквер, де люблять проводити свій час батьки з дітьми, і там саме стоїть пам'ятник скульптора Одрехівського Богдану Ігорю Антоничу з інформаційними табличками. А навпроти, через проїжджу дорогу, ми бачимо будинок номер п'ятдесят, в якому проживав Богдан Ігор Антонич, і там також інформаційна табличка роботи Федика і Посікіри. Символічно, що за спиною Богдана Ігоря Антонича ми бачимо Святоюрську гірку, триста двадцять один метр над рівнем моря, і величний собор Святого Юра, про який я вам розповів щойно в цьому вірші Богдана Ігоря Антонича. Побувавши у Львові, обов'язково відвідайте собор і обов'язково поцікавтеся творчістю цього талановитого українського поета.